Завдано потужного удару по російському заводу в Єлабузі у Татарстані. Про це от повідомляють і російські ЗМІ, ну і, звісно, також українські. Що відомо про цю Єлабугу і взагалі про те, куди ж прилетіли невідомі добрі безпілотники? У Єлабузі є великий завод із виробництва тих самих шахедів, шахедів, які щоночі атакують територію України. Ну, бо, як ми знаємо, раніше Іран постачав ці безпілотники, а потім Іран поділився технологіями. І ось в цій Єлабузі в Татарстані Російська Федерація відкрила ціле виробництво. Один безпілотник начебто збитий, але решта п'ять безпілотників українських чи невідомо якось добрих, яких ви бачите на екрані, вони з бомбами по 250 кілограмів прилетіли точно в ціль. Пише про це телеграм-канал Ніколаївський Ваньок. Ну і декілька роспабліків також підтверджують і пишуть про влучання на території підприємства. Кажуть, що все ж таки дрони туди прилетіли. Крім того, ми чекаємо, звісно, на відео підтвердження, але от в мережі вже з'являється відео, на якому видно, що російські безпілотники, перепрошую, то що російські системи протиповітряної оборони не змогли збити ці безпілотники. Принаймні є інформація, що російський Панцир С-1, який так відомий на болотах, яким вихвалявся особисто Путін, то є вже відео в мережі, де він не може збити декілька дронів. Ну, звісно, ми можемо лише подякувати Росії за їхню диряву ППО, але хочеться отримати все ж таки підтвердження, що той завод з виробництва безпілотників взагалі там згорів і його більше не існує.